Наразі в Україні ускладнюється епізоотична ситуація щодо африканської чуми свиней. Хвороба набуває все більшого розповсюдження. Як розповів нам Олександр Камінєв, виконуючий обов'язки начальника Лозівської районної лікарні ветеринарної медицини, африканська чума свиней почала свою ходу декілька років тому з Російської Федерації.
Началось воно оттуда, началось з Росії. І от воно як задвигалось Чернігівська область і Суми. І так воно пішло в центр до Полтави, до Києва. Потім літом цього года, 16-го, опустилося в Ніколаїв, Одеса. Ну, а так, ще чуть-чуть там є по Луганську.
Не оминула африканська чума свиней і Харківщину.
З 2016 року ми маємо 7 випадків в 6 районах Харківської області. У 2016 році один випадок ми маємо вже на сьогодні по-новому в Дергачівському районі. Там були випадки, і 12 січня було зафіксовано випадок ще один в Дергачівському районі, село Біляші. А взагалі чума у нас розпочалася, випадки перші почали фіксуватися з 2012 року. Це була Запорізька область. І от на протязі цих, будемо казати, 6-5 років ми маємо 153 неблагополучних пункти. В цих неблагополучних пунктах, ну, в залежності від того, яке там було населення, яка була кількість тварин, то тварини всі знищувалися. Ну, такий самий великий випадок, де було масово знищено порядка 60 тисяч голів свиней, це була Київська область, селище Калита. Там було великий був комплекс, і тварини були всі знищені. Ну, є випадки, де фіксується на диких тваринах, є випадки, які фіксуються на домашніх.
Якщо є ознаки хвороби, наголосив Олександр Володимирович, згода власників таких тварин на знищення не потрібна, бо працівники ветеринарної медицини повинні діяти за інструкцією. Взагалі африканська чума свиней діє підступно і блискавично.
Це все проходить миттєво. І, ну, людина бачить, що в нього там здихає за ніч 10 чи 20 голів свиней, то йому нікуди діватися, він йде взагалі. Ну, є які випадки, які грузять і вивозять їх у посадки, тоді якісь наші чи люди, які проходять мимо, фіксують це все, звертаються, і тоді відбирається патматеріал, він досліджується взагалі у нас згідно нашого законодавства на сьогоднішній день. Всі виявлені трупи, де тільки вони, чи це дикі, чи це домашні тварини, Тільки фіксується загибель, зразу виїжджає група наших фахівців, відбираються матеріали, відправляються ну, в Харків, а Харків на Київ, і десь за двоє суток ми маємо результат, чи є там, чи підтверджується там африканська чума, чи ні. І в разі підтвердження тоді, ну, там, де виявляється загибель, зразу береться відповідно до інструкції 3-кілометрова зона, в цій зоні визначається, іде обход громадян, подвір'я, чи є там господарство яке, і тоді вирішується питання на рішенням вже районної місцевої комісії протиепізоотичної, вирішується питання, що робити.
Лозівщина поки що вільна від такої інфекції, але прогнозувати щось в цьому сенсі неможливо. Хоча є і добра новина. Вірус африканської чуми свиней не передається людині і є безпечним для її здоров'я. В зв'язку з тим, що вакцини проти АЧС не існує, єдиними засобами захисту від хвороби, наголосив Олександр Володимирович, є не згодовувати свиням харчові відходи та корми невизначеного походження, бо вони можуть бути привезені з областей України, де реєструється африканська чума свиней. Утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускаючи їх вигулу та контакту з іншими тваринами. Обслуговувати тварин лише у змінному спецодязі, використовуючи окремі засоби догляду та інвентар. І ще хочеться нагадати власникам свиней, що ввіз цих тварин на територію Лозівського району та їх вивіз необхідно обов'язково узгоджувати з управлінням Держпродспоживслужби в Лозівському районі.